Пішли, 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 пішли. Піджимай, піджимай, Міш, Міш, піджимайте до центра.
Ой-ой-ой.
Спокойно, назад, назад, Вадим, через пас.
Иди, Егор.
Кирюш, давай там, вот так, да, твоя робота, Кирил.
Еще назад, да. Не спеши вперед. Отлично.
Діма прозівав. Можна грати, можна. Хорош кутовий.
Все, молодцы.
Нагадую, граємо з положенням поза грою, не забуваємо. Кирил, Кирил, не надо.
Угловой, Андрей.
Чекай, чекай сюди. Іди, Кирил, до центру, отходь, отходь. Все, за центр, щоб ні гри не було. Гравців, Гліб. Куди ви вийшли, зелені?
Низом стреляй, низом.
Від воріт. Від Богдана м'яч покинув поле. Зелені. А ну подивились на мене. Що ви вийшли до лінії? Кутовий нам подають, ви маєте тут розполагати. Діма, що ви вистроїлись в лінії? Можна.
Вадим, выше.
Сразу бомбу, не страшно, не страшно. Да.
Аут.
Никит, бери мяч.
Відкривайтесь шире.
Никита.
Гравців розберіть. Гліб, те за спиною. Першим.
Ой-ой-ой.
Хорош, Міша, Назар. Не заважай йому. І ще, убігай. Шире, шире играй, шире играй. Дай йому, вот. Біжи, Свят. Зелені, Гліб, ти кидаєш, ти захисник. Подивися на Горбика, розбіг до лінії, на поле не виходимо. І не підстрибуємо. Спокійно, Діма, дуже багато. Що ви там ковиряєтесь, Дімос?
Да, подвиньтесь, возьмите Кузьменко мяч,
Опустіть м'яч на землю.
Отлично. Корпус ставь. Киричок, ты на мяче. Хорош, Бодя, прострел. Молодец, Жора.
Даня Романов, Діма Шипулін, до вас питання, що ви робите на полі в центрі? Я не зрозумів. Де ви знаходитесь? Дім,
14 год. Не спешите вперед.
чого даєте битів?
Поиграйте через пас назад. Не надо туда нести.
Сумбур якийсь, били, зіграйте пошире.
Ниже встречаем.
Вот, Свят доганяй.
Вадим, не бежим так быстро.
Рішай сам, не бійся.
Никит, назад. Через пас.
Один, спокійно, Гліб. Аут. Червоні, Гліб, прийми м'яч, розверни, що ви перелякалися? Зелені. Ой, вибачте, червоні. От до зелених вийшло, я тобі сказав.
Підійдіть, будь ласка, трошки в сторонку.
Гравців розберіть зразу.
Вадим.
Діма, Назар, те за спиною вже червоний, а ти стоїш.
Да, Матвей, убегай.
Кутовий, Міш, вибивайте в аут, не бийте туди.
Вадим, роби подачу роби.
Діма, Шипулін, такі м'ячі не можна програвати. Ти повністю пропускаєш, Дімон. Ну ти борешся і віддаєш м'яч.
Вадим, низом.
Гравців розберіть.
Нормально, и!
Матвій, виходь!
Да, забегай.
Біжи, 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 голову піднімай.
Ну,
На свят, це ж не футбол.
подписчик.
Що ж ви біжите вперед, тут ніби не кадет?
Оставляй, Жоголев.
Гравці за спиною.
Матвей.
Знову, Дімочка, це твої м'ячі. Два рази вже, Дім. Ти маєш зайняти позицію в нього за спиною.
Киричок. Бодя, шире, шире.
Я розумію, що зроби так, щоб м'яч не прилітав тебе.
Не, не туда, не туда, Киричок. Ворота. Да.
Перший між.
Да ну, Миша.
Я собі забіг м'яч.
Вадим, еще раз низом. Юрчик, так же само.
Кирил, отам чекай.
Миша.
Розберіть гравців, кожен з кожним. І з ним ви ближче до ворот, зелені.
Да, нормально. Андрей.
Кирил, не ти з ним, він за тобою має ходити. Та, отак, чекай свого часу, чекай.
Я подбор.
Зелені уважно, вони вбігають.
Ще один.
Ще раз кутовий удар.
Подведи, Вадим, подведи.
Ви можете? Станьте ви ближче до ворот, зелені.
Бегай.
От так, а тепер дивіться на півоберта, на них дивіться теж.
Назад, не спеши.
Пасі, вийшли зелені. Вийшли, забирай м'яч, що ми бігаємо?
Играть, Матвей, встаем.
Шире, шире дай. Міш, це не шире, це ти віддав гравцю їй.
Шире, шире есть.
Можна грати.
Ты Леву знаешь?
Паса шире. Жоголев, не лезь на четверых.
Діма знову програв.
Верни назад, спокойно.
Убігай, Кирил, бери на себе, не бійся.
Назад сыграйте.
Здорово, передача йде, тільки не туди, Кирюш.
Все, спокойно.
Іди, йди, йди.
Центр.
Вийшли зелені до центра, швидше.
Шире, Матвей, шире.
Вийшли до центра поля.
Все, пас, пас центр.
Хто там грає? Діма, Романов, Даня.
Еще ему. Другой фланг, другой фланг.
Де ви?
Вадим, иди.
Можна? Не було Вадима.
Я не помню, но я вроде уже.
Бодя і Киричок, дивіться, ви вне ігри вдвоєм стоїте.
Никит, оставь мяч.
Да, були в момент передачі, якби вам пас пішов, ви в положенні поза грою. У Вадима не було. Виіграємо. На нього, на нього йде один уже.
Матвей.
Даня, Романов, в центрі знову вийдіть зелені.
Вот, вот. Спокойно, доставай.
Ну а як?
Кузьменко готов?
Так. Будемо робити зміни зараз. Вперед, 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 давай.
Только назад, назад передача. Да не вперед, не спешите вперед.
Шире.
Назад.
Шире, Романов, розверніть м'яч.
Все, спокойно, вратарь есть.
Просто катастрофа. Один йде. Кирил, ти йдеш один. На нього. Ще.
Тут так, ну, Киев же тут.
Аут зелені. Так.
Даже фишка 14 в Киев принимает.
Іди, Кирюха, йди! Іди, Кирил!
Вадим, вище!
Влад, ти в центрі зможеш зіграти? Да. Стас, а ти? В центрі от опорними. От бач, Діма проігрує всі м'ячі. От.
Боже, я грав.
Добре, зараз вмісто Дані Романова і замість Діми
Мені лівим правим?
правим, лівим ви все одно будете мінятися. Головне, от, щоб дивись, не давати бить. Бачиш, ось Діма б'є, а м'яч не забирає ніхто в нього. Здорово, Діма, Даня, Романов, другий м'яч. Що ви бігаєте за ним? Заміна. Романов, Даня, Діма. Сідаємо. Владик, Асімчик, іди сюди. Зараз і вас випустю. Ну, пацани, ну так кажу, відбирайте, ви бігаєте вліво-вправо. Даня, встань з холодного. Ну що ви даєте? Ви немає ж таких суперударів. Просто йдуть удари і все залітає.
Ищи центр.
Чому ви бігаєте, не боретесь?
Здорово, Матвей.
Поясніть мені. Дімон.
Ой, назад верни.
От центр проіграли і тут більш нічого не потрібно.
Да. Шире Савон есть.
Давай, пошли!
Вратарь есть.
Кирил, іди, Горбик, іди.
Ширину, Савон.
А де? Ну?
Центр, центр Матвея есть.
Здорово! Ще!
Офсайд.
Положення, Кирил, виходь трошки. Положення поза грою.
Матвей, посмотри в центре. Не выбивай, Матвей, сам.
Назар, вуще, Назар, вуще. Отак. Гліб, ближче до Назара.
Шире, шире есть Кузьменко.
Тут це?
Стас і Влад. Кирюх, іди сюди, іди відпочинь. Бачу, трошки задихнувся. Нічого. Іди трошки відпочинь. Маргош, ти впереді. Так, у нас що, Вітос залишився, да?
Кен, по 15 минут будете меняться.
Вітос, я тебе прошу, тільки ногу не рубать. Просто не надо, добре?
Да я уже понял.
Хай лучше цей без травм, саме головне. Оп, шире, шире, Влад.
Вадим, Вадим,
Можна, можна играть.
Ой, убегай!
Маргоша, корпус. Умниця.
Ой-ой-ой, дерево.
Кутовий я не бачу.
угловой, угловой.
Кутовий.
Вадим, что ты так узко?
Дякую, Тимофій.
Ширину делай.
Хто подає?
Ну, права нога в нас хороша в кого? Іди, Гліб, іди подай. А ні, Гліб, борись. Іди, Стас, подай. Да, Гліб, ти боротися. Ні, Назар, ти добивання робиш.
Грудь.
Це твоя зона. Це не лізь.
Рубашку.
Свят, ти должен дальню закривати. Дальню. Бігати на дальню.
Как ты Бодю помнишь, английская синяя тренировка?
Да, Толя, правильно. Юрчика, ближе к игроку.
О, здорово, ну!
Кстати, да, она и
Влад, а що таке? Я не зрозумів. Від воріт, Влад, а що ти голову заховав? Ну м'яч тобі. Ой, аут, червоні, вибач. Я на цей.
Все, вперед!
Влад, як так? М'яч летить, а ти заховав голову.
Ой-ой-ой!
І ще.
Влад, Борис, Глеб!
Спокійно, спокійно, Гліб. Спокійно. Влад, борись. Маргоша, Маргоша, ти працюєш там.
Шире, шире.
Хорош!
Центр, что ты? Кузьменко, второй раз.
Іди, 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 не бійся, Назар. Умниця. Так, потім ми поміняємо. Да.
Можна я вийду замість Міші?
Останнього захисника? Ну, давай спробуй.
Шире, Никита.
Зараз тобі. Ти одихнув вже? Зараз тобі це. Мішка, заміна, йди сюди, Міш. Спробуй, тільки дивись проще там ззаді, Кирил. Тяжко? Ні. Гліб, ти зону тут середину тримаєш. Назар туди. Перший м'яч.
Спокойно, опусти.
Опустіть м'яч на землю, що він вас стрибає?
Иди, Киричок.
Через дом можна. Назар. Назік, відіграй зразу через дом. Маргоша, ти біля серединки. Чекаєш свого моменту, не сідай на.
Юрченко в центре сам, посмотри.
Йди, йди на нього, чому не йдемо? Забирать м'яч. От здорово, Гліб, ти.
Вадим есть.
Гліб. Старайся. Прокинуть, утікти, сохранить. Не просто вибивайте. Сохраняйте м'яч.
Марго, ты в офсайде.
Хто тут?
Ні.
А хто в центрі?
Ты в офсайде.
Стас, чого ви з Владом, дивіться, як ви близько стоїте. Ви маєте один зустрічати.
Она что, странная? Она не знает, что такое офсайд?
Сідайте низько. Дворі.
Это наша сторона поля.
Давай, давай, поїхали, двигаємось, Кирюш. Так, Гліб.
Это наша сторона поля.
Гліб. Що з тобою?
Это, походу, Мбаппе в Реале.
Прокинь вправо, бігай на футболі, не стій. Що ж ти стаєш так? Поїхали, здорово, Андрій, через пас виходимо.
Это черепаха с этого, с Реал Мадрида.
Что? Жоголев есть, Жоголев есть. Как долго?
Марго, ты в офсайде!
Владик, працюй!
Спокойно, спокойно, Матвей в центре. Опускай, опускай вниз.
Нічого вона в офсайді. До центра поля офсайда нема. Вона знаходиться на своїй половині.
Да что ж такое, Кузьменко? Третий раз ты Матвей дает, ты не принимаешь.
От як тільки вона за лінію зайде, тоді вже рахуватися офсайд буде. От тут можна сміло.
Ниже, ниже, ниже.
Хорош, іди, Маргош, іди, Борис. Умниця, нічого.
Давай, Марго!
Чуть-чуть. Нічого, нічого. Зараз на об'єднаних трошки підтягнеться.
Ну, нормально. Микола Григорович, чий м'яч?
Червоних?
Киричок, сюда.
Навірно.
Кузьменко нападающий.
<laughs> Там не видно, от кого вони.
Справа, Бодя.
Гліб, за спину Стасу, обережно.
Давай, Тарабарский за Никита. Стой, стой, Бодь, подожди секунду, Бодь, подожди секунду. Сейчас Киричок поменяет.
Через дом, Назарчик. Іграйте в пас. Та що ж таке?
Пас, пас, центр еще.
Іграйте.
Так куда не играет? Все, Киричок, выйди.
Спокійно. Назар, розверни, розверніть м'яч. Чого ви б'єте постійно? Сюди, Свят, вперед, підніми руку, підніми руку. О, дивись, дивись. Андрій вже закрили. Іди, іди, убігай, убігай!
Боже, как вы все полетели, Никита?
Зрізай угол! Та ну, Свят, не туди, що ж ти себе загнав так? Ще!
Ще! Ну!
Ще, ти, Кирил. Ой-ой-ой, обрізка.
Ой-ой-ой!
Назік, Назік, ти включаєш, ти коли? Можна.
Еще шире. Какой сменка?
Ну, потеряв, Влад. Та не в ту сторону. Маргош, іди, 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 Борис, не стій.
Кузьменко, прими, отдай Боде в ширину. Выходим 3 в 1.
Так, Вітос, зараз замість.
Все, вратарь есть.
Іди, Маргош, іди, піджимаємо. Зелені. Ну, ну, ну. Ден.
Що там Ден робить?
Опасно. Можна, Маргоша, йди. Зараз правий півзахисник, добре? Замість Свята. Так, замість Свята.
Можна я замість нього?
Замість Марго. Добренько, ти вийдеш замість Марго. Спробуємо. Щас, Марго, щас. Перший м'яч.
Борис.
А, Стас, ти.
Да не, ну что ж ты стоишь?
Владік, Стас, що ви там стоїте вдвоєм? Спокійно. Свят, убігай.
Глеб, бровку.
Аут зелені.
Ваш.
Свят, іди заміна.
Иди.
Гліб, ти кидаєш, захисники кидають.
Глеб, давай, по бровке.
Вперед, вперед. Влад, просіть.
На вода. На вода, на вода.
Стас, не ховайся. Ну куда, ну куда?
Я ж сказав, по бровке кидай.
И ширина есть. Вот сейчас скажет что.
Так.
Йо.
За що ж ви там його б'єте?
Бодя есть.
Шире, і то ширше, ширше. Вперед, весь корпус там, здорово.
Да, дорабатывай, Вадим. Центр ищи.
Зелені. Владік, та добре, Владік? Добре? Гліб, постав корпус йому. Петя, отходь, не заважай. Ну, ще раз.
О!
Ще раз. Владик, Маргош, туди вибіжи вперед. Владик, ти нижче.
О, тут!
Не дай бить. Ти дай. Аут зелені. Маргоша, заміна. Романов, дай. Вперед, вперед, пройди вдоль лінії. Можна. Аут. Червоні.
Ники, давай.
Віто, сідайте, гравців розбирайте.
Возьмите.
Стас і Владик. Гравців. Можна. Вперед, Влада, бистріше. Можна, убігай. Убігай.
Никита, бровка с собой есть.
Ще, ще розвертай, быстрее, передачу дай. От, бачите зараз.
Пас, пас. Шире, шире есть Бодя.
Отдай в розріз по бату один в один. Він не виконав.
Иди, Бодя, и прострел.
Гліб, тебе спина. Можна грати.
Хорош.
Кутовий удар.
Вратари поменялись.
Дань, оце момент. Ти не зміг отдати передачу на 4 метри. Виграть.
<laughs> Андрей,
Андрюха, це сміло було.
ну не туда.
Андрюха, руки є.
Андрея, вот туда на.
Мокре поле. Вітер. Оп, на м'яч.
Вот это хорошо.
Играть!
Прими, прими, Жор, ничего страшного.
Андрій, лучше хай він вийде на кутовий.
Вадим, сюда.
Андрюш, добре?
Или кто, Совок, что?
Ну так сохранив, отдав, він зразу пробив.
Выходи на поле. Иди сюда, Вадим, выходи слева в пол.
Так, Діма Шипулін, сейчас. Вот. Доганяй, доганяй. Ну, дальня де? От прозівав уже. Зелені. Так, Діма Шипулін, де ти? А, приготуйся зараз замість Влада в центрі вийдеш. Здорово розіграли.
Александр.
Гравців розберіть. Влад, ти запізнюєшся. Ой-ой-ой, Гліб.
Ой-ой-ой.
Хорош, здорово.
Хорош гол.
Від воріт буде заміна. Влад, іди сюди.
Правый защитник, нападающий.
Іди, Дім. Так.
Выйдите, во втором тайме уже выйдете.
Вперед, до нього, до нього, до нього. Здорово, можна! Романов, скільки тобі ще треба моментів? Ігра рукою. Романов, Даня, скільки тобі моментів потрібно? Гліб, не забувай за спиною, сідай нижче, нижче сідай.
Не выбивай, все, минуту, Женя, разыграйте. Да давай, давай, раз, два, еще его верни.
Пошли туди, пошли.
Все, побежал
Іди, іди, іди до кінця. Ну, Бабат, умниця.
Ваня, что за пас такой между двух?
Положення поза грою, Даня. Я дивився, чи зможеш ти забити з третього разу.
А все, разыграли сразу. Раз, два, все.
Пошли, Даня Романов, іди на нього.
Тесля, ты что, прикалываешься?
Крадіть м'яч! От, Бабат, не фоли. Аут зелені. Двигаємось, двигаємось, двигаємося. Так, зараз. Обережно. Дімочка, ну приклади силу туди. Свят. Готов? Зараз замість. Ще, ще, ще. От пропустили. Кирил, не кидайся. Ще. Забирай, забирай, забирай. Вітос, ти граєш за зелених, а ти до червоних. А, заміна, Вітос, іди сідай. Це нічого, молодець. Не сідай тільки на холодне.
Та Тимофей!
Ну, зелені аут. Быстрее, Глеб, быстріше. Быстрее подивись на Романова. Даня, відкривайся. Кутовий удар. Іди, Гліб, борись. Тільки вбігайте, не стійте. Ще! І удар можна! Ще! Сідай, сідай, Назар, сідай.
Убегай, Бодя.
Страхуй його, Кирил.
Бег еще.
Да, здорово, Гліб. Ну що ж таке? Так, Мішенька, зараз вийдеш замість Гліба, добре? Правий захисник зараз. І убігай, Романов, убігай, Романов. Опять туди. Іди.
Руки, Ваня, руки.
Глеб, левый защитник, Никита в центр поля.
Зараз вийдеш правий захисником замість Гліба. Зрозуміло? О, Гліб нижче, бач помилка, яка у нього гравець за спиною. Зараз перекинуть. Ой-ой-ой, Стас!
Назад, назад, Миша, да, ширина.
Так, в центр.
Глеб, опустись!
Еще в центр.
Играть, передача низом назад. Ще шире розвертай.
Иди, Никит, иди, Никит.
Стасік, куча браку у нас. Так, мені в центр треба туди. Іди, можна! Романов корпус став, диви. Ой, Романов, Романов. Що ж ти не можеш обігнати? Дай.
Чуть-чуть, ребята, отойдите чуть-чуть.
Назара.
Отойдите чуть-чуть, я снимаю.
Перший м'яч. Діма, не до воріт, Дімочка. Помилка грубочайша.
Дай, дай еще. Дай еще ему.
Що можна?
Можна теж мати?
Та зачекай. Через дом. Шире, шире, Гліб. Да, Андрюша, здорово. Спокійно, пас. Дай, дай Романову.
Відійдіть, будь ласка, трошки сюди. Я коли знімаю цей план, взагалі нічого не видно, тільки ваші спини.
Гліб, такі передачі даються не носком. Легенечко, щочкою дай. Ну як же він достане? Перший м'яч, перший. Ще, ще до м'яча. Свят, убігай, що ти біля нього стоїш? Ні, це Свят, дуже погано.
Іди, іди, в бровку, в бровку.
Ще. Дивіться, куди ви даєте пас. Я не граю.
Обыгрывай.
Гліб, доставай, не кидайся, не кидайся.
Еще ему дай, еще ему дай.
Кирил, своєму корпус став. Все проіграв, так. Все програв, дай.
Шире, шире.
Так, зараз будемо зміни робити. Дай пас. Іди, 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 Назік. Ліва нога. Дальня, Свят. Вот здорово. Романов, ти де бігаєш там?
Центр Савон есть.
Ну що таке?
Пас, пас отдай.
Свят, ці моменти маєш дально бігти закривати. Ще.
Еще бей. Савон сюда.
Зараз.
Киричок нападающий.
Гліб, іди сюди, заміна. Міш.
Ниже, Тимофей, ниже сядь.
Зараз ми, дивись.
Бодя, вот игрок, Бодя!
А, стоп, ми зараз. Зараз зліва в нас вийде Асім. Зліва, стоп, ні, мені треба Стаса, мені треба в центр. Маргоша, ти в центрі зіграєш чи не зіграєш? Я тебе зараз випущу в центр поля, ти трошки вище, до атаки.
Матвей сам.
Зрозуміла?
Ё-моё, Ваня, ты что сегодня проснулся?
Ну, і! Непогано від воріт заміна, Владік! Владік, іди сюди, Назар. Ідеш в лівий півзахист. Стас, лівий захисник став. Маргоша, ти в центрі із Дімою.
Матвей в центре сам.
Міша, Міша, от передача. Мішенька, пропустив її.
О, еще Бодя есть. Хорошо, обыгрывай, обыгрывай.
Ще, не фолим. Спокійно, Кирил, спокійно. Оп, і Роман, убігай. Тільки дай йому хорошу, Назар.
Пускай вниз.
Не фолим.
Иди.
Можна спокійно, Кирил. Корпус.
И Киричок, бей.
Да. Боже, Вадим, что за удар?
Кирил, не можна таке робити. Дай, Кирил, м'яч опять виходить, що ти?
Киричок, молодец, не пожадничал, отдал. Молодец, Киричок. Вадим, иди подавай.
Рятує. Кутовий удар. Кутовий. Так, Асімошка. А ну трошки одійдіть, одійдіть. Хорош, на нього. Перший. Кирил, не стій. Вибить м'яч.
Что вы стоите?
Оп, один, один, приймай. І вперед дай Романову. Свят, свят, свят. Ну що ти? Доставай.
Так не дается.
Свят, прийняв. І котнув йому один в один. Свят, навіщо бігти? Вуще захист, Стас. Стас ближче до Кирила.
Рядом.
Пошли там, там працюємо.
Кузьменко, шире.
Міша, сядь нижче. Міша, ні, Міша. Отак.
Долго, Тимофей!
Та ну що таке, Свят?
Отдай Кузьменко в ширину!
Ну що, йо-моє. Так, Асім, правий півзахисник зараз вийдеш, добре?
Никита, к нему, Никита!
Замість Свята. Один, Міша, гориш уже. Даня не чувствує м'яча сьогодні. Відчуває. Маргоша, дивись, те гравець за спиною. Да-да-да, бачимо, передача прийшла вже. До м'яча, Мішка. Да, здорово, йди, Роман. Підбираємо, підбираємо. Дім, не бійся швидше.
Матвей, не поднимай его.
І стоїм, дивимося.
Да не спеши, опустите мяч.
Стас, м'яч на землю.
Да, Кузьменко, бровка, бровка, Ваня.
Спокійно, розверни.
Спокойно. Еще есть, Бодя.
Да що ж ти робиш?
Центр посмотри, Киричок.
Не кидай, Кирил. Хорош. Маргоша обережно. Коса пошла. Пас, пас Назару. Романов, чого стоїш? Дай длину. Назар, піднімайте шире.
Киричок, поднимайся, поднимайся.
Міша, шире розвертай. Гориш, Міш. Оп, подивись. Стас. Свят, от зараз спокійно.
Да, еще выше поднимайтесь.
Дай передачу. Та убігайте, що ж ви стоїте, дивитесь там? Так, де, Асім? Свят, Свят, заміна, йди сюди. Правий півзахисник, Асім.
Ты, Кузьменко, назад верни, не спеши. Еще центр Никита есть, центр.
Не бийте м'яч. Іграйте в пас.
Спокойно, шире, теперь шире. Вот, стоишь на прямых, не дают, на ход.
От тільки що напрошувалась передача не туди, а в розріз, між захисниками.
Матвей, ниже, сядь, Юрченко, центр поля.
Свят, тільки що момент був. Не отут уже стоїш, уже він зблизився. Уже тобі немає сенсу тут стояти. Набирай між захисниками, там така зона здорова.
Через вратаря.
Показуй йому, кричи. Іди, іди, іди на нього, Даня! Ну, ну, Асім достань! Діма, ти гориш, Дімочка. Що таке сьогодні з вами, ребята?
Червоні. Міша, вуще, центр. Кирил, не губи свою позицію. Міша, вліво, вліво, до Кирила ближче.
Теперь один 1-0.
Вот так, да. Маєш бачити і того, і того. Да, Маргоша, штовхайся, молодець. Играть.
1-0, 1.
Откройся, Никита. Никите туда, Никите забрасывай.
Вибий, Кирюха, хорош.
Ты же объясни, пожалуйста.
Не дай бить. Не кидай, Діма, не кидай, синьок.
Гоголев есть.
Да, Маргош, молодець.
Хорошо, вот пробрасывайся вперед и подстрел.
Ну, в центрі знову сам гравець, не дай бить. Не дай, мішай постійно за вот так. Оце вже щось.
Что?
Не давайте. Вперед, Андрюша, з ноги быстрей. Довго. Даня Романов, Даня Романов, убігай, пропустить.
Хорош.
Ти біжи постійно, не зупиняйся.
Опускай вниз, опусти его.
Назар, обережно. Назар, ну вибачиш нас. Піди руку подай.
Вставала мяча.
Таке можна і красну подати.
Да.
Да, це може бути і червона карта.
Кто устал, говорите, Вадима запускай.
Стас, Стас, дивись лінія, да.
Иди, Вадим. Вадим, ширина. Вадим, зачем ты сужаешь?
Гравців, гравців, гравців. Аут, зелені.
Вадим, ну шире открывайся. Зачем ты в центр идешь? Там Киричок есть.
Ой, Міша, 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 ну кидають так аут. Корпус став. Ще Маргош. Ну, а ось так от дали просто, навіть не удар, а от так. А він залетів, всі повернули спинами.
Киричок, ты еле картину.
Давай, давай, давай.
Не бежим все, спокойно. Бодя, бровочку перекрывай.
Так, Свят, зараз ви вийдеш в нападі, добре? Зараз вместо Дані.
Бодя, ну спокойно.
Даня, йди. Хто в центрі, Маргош?
Не выбивай. Спокойно, опускай вниз, опускай вниз.
Назар уже затягнув і знову обрізка. Стас, та не бийте просто.
Не спеши. Вы можете не спешить?
Даня Романов, іди сюди. Заміна. І в самому нападі, Свят.
Матвей.
Асім, сідай, закривай, закривай позицію. Зелені аут. Середина вище, Діма, Шипулін, не атакує. Ось так.
Опусти, не надо бить его сразу. Спокойно, спокойно, Юрий. Матвей,
Ще. Оп, виривай. Пас, пас, не давайте і не спішіть. Асім шире, Асім шире.
Вадим, ты опять слишком узко стоишь. Не спеши. Ширина. Вратарь есть.
Ну, кради!
Вратарь есть.
Кради, Назар! Корпус став! Шире. Та що ви там ведуть? Дай ще, ну, удар! Немає. Кутовий удар.
Нарешті. Можна це, 0,5 зараховуй.
Да не втроем на него!
Ну, виграємо. Ще. Асім, не пали. Скинь, Міша є по тобою, Асім. Можна. От корпус став, вставай, Міша. Свят, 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 давай працюй. Ще. Забирай м'яч, ще, ще, забивай. Можна. Ну. Ай-яй-яй. Перший тайм. Хвилинка. І все, заходимо. Підійшли сюди.